Від нашого району дякуємо вам за те, що ви завжди разом з нами.
99 сучасних бронежилетів передали до запорізьких громад, які знаходяться поряд з лінією фронту. В межах мілітарної ініціативи Ріната Ахметова «Сталевий фронт» захисну амуніцію отримали комунальники, які працюють над ліквідацією наслідків ворожих обстрілів в області.
Це 100% захист від куль автомата, гвинтівки та осколків, відповідно, артилерійських і тим паче від осколків від градів.
Бронежилети легкі, але водночас мають клас захисту 4+. Пластини до них виготовили на підприємствах групи «Метінвест».
Керівництво ні хвилини не розмірковувало і вирішило надати цю допомогу. Сьогодні в рамках ініціативи «Сталевий фронт» нашим підприємствам і компанії «Метінвест» передається 99 бронежилетів і вважаємо, що вони допоможуть нашим комунальщикам більш безпечно виконувати свою роботу в містах громад.
Слугуватимуть броніки на Пологівщині, Оріхівській, Гуляйпільській громадах. Це вже не перша допомога від підприємств Метінвесту.
Це вже не перші бронежилети, які вони нам допомагають надати нашим органам місцевого самоврядування. Дуже в короткий термін, буквально протягом 3-4 днів, було вирішено питання щодо передачі нам всіх 99 бронежилетів, які ми запросили. Тобто бронежилети вдосконалені, гарна зручна плитоноска з системою швидкого скиду.
Метінвест з початку повномасштабної війни забезпечує амуніцією і українських військових. За рік компанія вже передала більше 150 тисяч бронежилетів та 25 тисяч касок.